Безпосередньо зони бойових дій. Відтак гинуть в основному непідготовлені або щойно мобілізовані росіяни. Яку оперативну інформацію станом на зараз ви можете нам повідомити, пане Сергію, що на лінії зіткнення в даний момент?
Ну, в нас ситуація важка, але повністю контрольована силами оборони України. Якщо взяти напрямок Білогорівки, то зараз ми спостерігаємо зменшення кількості саме наступів, намагання атакувати наші позиції, але обстріли все одно продовжуються, і артилерія, і танки продовжують обстрілювати наші позиції. Єдине, що, ну, сподіваюся, що поменшення якраз от тих от атак на напрямку Білогорівки, це якраз є результатом того, що вони все, що можливо, кинули, от все своє гарматне м'ясо кинули на захоплення Соледару, і зараз їм реально потрібно отримати певні резерви. Що стосується іншого напрямку, Сватівського, Кремінського, так само йдуть важкі, важкі бої. Іноді навіть в цих боях росіяни застосовують вже кадрові свої війська. Ми бачили десантників, ну, які втікають там після розгрому, втікають з поля бою.
Пане Сергію, ви нещодавно показали фотографії Попасної, яку ворог просто стер з лиця землі. І насправді ви вірите в те, що це місто буде повністю відновлене?
Звісно, навіть не маю жодного сумніву. Ну, тут, ви знаєте, можна, звісно, говорити, що є просто там на цьому місці вузлова станція, і тому біля станції почнеться якесь життя. Ні, для нас принципово. Ви знаєте, Попасна все ж таки місто героїв, тому що воно тримало оборону і з 2014 року, і тримало дуже потужні наступи. Ну, що там відбувалось, це будь-який солдат, який там проходив службу, який там захищав Луганщину, він скаже, там було пекло. Тому що на той час перевага артилерії росіян перед нами була, ну, майже в сотні разів.
Пане Сергію, дякуємо вам за інформацію, надану в ефірі. Сергій Гайдай, голова.